Готуємо фруктовий салат у шоколадних стаканчиках. Можна як повсякденно, так і на гості. Це дуже ефектно і гарно виглядає. Спочатку розтоплюємо шоколад або в мікрохвильовці, або на водяній бані. До шоколаду додала трішки олії та додаю білий шоколад. Це для того, щоб прикрасити. Кульку змащую оливковою олією без запаху і макаю в шоколад. Кульку попередньо я не заморажувала, шоколад ледве теплий, він не повинен бути гарячий. І отак наношу ще білий шоколад для візерунку та ставлю на пергаментний папір і в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин, не більше. Даю трішки постояти хвилинку-півтори в кімнатній температурі і проколюю голкою. Попередньо я ось так прижимала краї, тоді кулька легко відстає від шоколаду. І ось такі формочки в нас виходять. І потім начиняємо їх. Нарізаємо яблуко, у мене була груша, ківі, можна ще банан, якщо у вас є, і сметану змішала з цукром та перемішую все. Викладаю в формочки і подаю. Це дуже гарно, ефектно та незвично. Приємного та підписуйтесь!